Відтепер здоров'ям прикарпатців опікуватиметься Національна академія медичних наук. Сьогодні її президент Андрій Сердюк та голова ОДА Михайло Вишиванюк підписали меморандум про співпрацю. Як результат, кращі фахівці 28 наукових установ України лікуватимуть наших хворих, і все це за державні кошти. А ще допомагатимуть Прикарпатському регіону у підготовці медичних кадрів.
Академія медичних наук і висококваліфіковані спеціалісти в своїх клініках, в своїх інститутах безкоштовно будуть лікувати тих пацієнтів, які направить нам управління охорони здоров'я, ясно попередньо порадившись з нашими головними спеціалістами.
Прикарпаття, відзначають столичні фахівці, має забезпечувати прозору систему скеровування жителів, які потребують спеціалізованої медичної допомоги. Адже в першу чергу Національна академія медичних наук лікуватиме дітей малозабезпечених та соціально незахищених. І вже нині наукові установи готові прийняти понад 1300 хворих.
Робота вже проводиться, ми вже певну кількість направили, і дійсно це лікування є безкоштовне. А наскільки вона є важлива, ну я хочу сказати, що ми маємо досить такий високий потенціал нашої медичної науки, в тому числі наших клінік. Це допомога, можна сказати, на такому четвертому рівні, вже вище, як в обласних закладах, де працюють як науковці, так само і висококласні спеціалісти в медицині. Ну і головне, що це буде безкоштовно, там надається допомога.
Такі угоди академія підписує з усіма областями України. Фахівці сподіваються, що вже наступного року державне фінансування збільшиться, а відтак кращі медзаклади нашої держави зможуть приймати більше пацієнтів з області.